Вітаю, друзі! Сьогодні хочеться поговорити про економіку, адже парламент зі свого боку розподілив величезні суми коштів, приблизно триста вісімдесят сім мільярдів гривень. Хочу нагадати, що це всі кошти, які збирає бюджет на сьогоднішній день, вони спрямовуються на оборону, на силовий сектор. Всі, все соціальне життя, все утримання держапарату, воно фінансується із партнерських коштів, по суті, з грантів від Євросоюзу і Сполучених Штатів. Тож ці кошти, які дорозподіляться, вони, по суті, будуть працювати виключно на оборону. В чому суть цих видатків? Це додаткові кошти, ну, дорозподіляються е, е, до е, понад ті, які, е, по суті, розписані в бюджеті. Це дорозподілені Верховною Радою кошти, і вони е, якраз е, точно відбивають характер е, подій, які е, ну, доводиться долати і формувати, е, які порядки денні е, пов'язані з війною. Тому Міноборони із цієї суми отримує триста шістдесят п'ять мільярдів, причому більшість цих коштів піде, більше двохсот двадцяти мільярдів піде на оплату праці військових. Багато вже нарікали, що родини не, не, не отримують, родини загиблих компенсації. Ну, тому, по суті, ці кошти трошки пожвавлять фініш року. Це все, по суті, розподіляється на четвертий квартал. Далі Служба безпеки, ну, Ем Ве Ес дванадцять мільярдів з лишком отримує. Хочу нагадати, що Ем Ве Ес – це не поліція, це значно ширше. Це рятувальні служби, це прикордонні служби. В рятувальників є авіація, вона зараз, ну, не використовується інтенсивно. В рятувальників величезна кількість техніки. В Ем Ве Ес також входить Нацгвардія, яка не вилазить із війни. Тому, по суті, ці кошти також справедливо потрапляють до Ем Ве Ес. Ну, до Служби безпеки майже чотири мільярди додаткових гривень. Ну, єдине, що треба ж нагадати, що гривня трошки слабкіша тепер від початку року, і це, це трохи не ті суми, <laughs> які формувалися в бюджеті.
з прив'язкою до курсу, там, здається, двадцять сім, тому, чи двадцять дев'ять гривень за долар. Тому, ну, от, Держспецзв'язок отримує теж більше мільярда коштів, і Державна служба охорони, управління державної охорони точніше, і е, служба зовнішньої розвідки найменше сорок п'ять мільйонів гривень. Ну, це, очевидно, е, швидше за все, компенсації, ну, скажімо так, індексації заробітних плат. Але е, що важливо? Важливо те, що відбулася зміна керівництва Національного банку і, швидше за все, що Нацбанк е, якраз є одним із, ну, більш ніж важливих учасників економічного процесу. В якому сенсі? Питання не, не, не лише в утриманні курсу гривні, а якраз в тому, що Нацбанк почав викуповувати облігації внутрішньої, ну, так звані оборонні облігації, фронтові облігації. Мені здається, що зараз остання операція, яка буде здійснена, вона буде здійснена в рамках десь шістнадцяти мільярдів гривень. Тобто, ну, по суті, Нацбанк надрукує цю суму і викупить на цю суму облігації у держави. Ну, от така, така історія, вона, скажімо, весь час е, створює, ну, відчуття того, що українська економіка ніколи не наздожене ті видатки, які вижирає війна. А війна – це дуже дороге задоволення. І коли у нас починається деякий такий панічний е, крик про те, що де той ленд-ліз, де, де ті гроші. А найбільше, чому я говорю, власне, про ці фінанси, про кошти, тому що російські пропагандивні кроти, вони весь час залазять і капають на мізки українцям про те, що ви з цією війною станете банкротами на триста років наперед. Ну, по-перше, якщо ми станемо банкротами, то Росія зникне, і для нас це важливо, навіть ціною нашого банкротства. Але досі всі кошти, які отримувалися на підтримку Збройних сил, це президентська програма Джозефа Байдена. І ці величезні кошти заходять у вигляді грантів. Це ще не ленд-ліз, це гранти, які не треба повертати. Кошти, які нам треба буде повертати, вони приходять із Європейського Союзу, це кредити, але кредити з відстрочкою двадцять-двадцять п'ять років. Ну, тепер порахуйте, скільки інфляція відгризе від цих кредитів, і повертати нам справді доведеться не так багато, тому що вони, ну, фіксовані у євро. Тому Обставини, в яких ми опинилися, справді нас можуть, ну, денервувати російські пропагандисти і залякувати про те, що економіка України згорить. Але Україна виконує зараз значно більшу місію, важливішу місію, ніж просто вистояти самій. Україна боронить весь цивілізований світ. І під цю місію Україну підтримують і фінансово, і технічно, і технологічно, і гуманітарно. Тому не вірте в першу чергу російській пропаганді, в якою, в якому б вона вигляді не пролазила в ваші вуха. Спочатку аналізуйте офіційну інформацію. Офіційну інформацію Генерального штабу, Національного банку. Зі зміною керівництва Нацбанку я так побачив, що повернулися таблиці з курсами на вулиці, і це нормально, не треба боятися. Ми, ми всі розуміємо, в яких ми обставинах перебуваємо. Наскільки я розумію, найближчим часом у Відні має відбутися конференція е- Міжнародного валютного фонду і України по затвердженню нової програми. І я так розумію, що делегацію України представлятиме тепер чи не голова Нацбанку Андрій Пишний. Ну, мені здається, що після свого попередника, якою б інерція не була, але Пишний, мені здається, в стані буде і утримувати курс, і формувати, ну, відносно ринкові умови для економіки, навіть економіки воєнного часу. Це важливо. Ми переможемо. Як би там не було, тому що поряд з нами весь цивілізований світ. Слава Україні!